Мене деколи наша українська спільнота лякає більше, ніж ворог. Отак по-справжньому лякає. Дуже сподіваюся, що це дійсно емоції, а не свідома робота, бо так багато інформації, що солдатів кинули на призволяще, їм ніхто окопи не викопав. Ну, у мене на, я волосся не маю на, на голові, брови у мене гості, даруйте, буду трошки вносити гуморинку у нашу розмову. Ну, то ті брови часто сіпаються. Ну, в усіх статутах, усіх народів, відколи поле бою перемістилося очі на очі, тобто коли вою, воювали лицарі, лава на лаву, винайшли артилерію, винайшли швидкострільні кулемети і все перейшло в окоп, з того часу солдат сам собі копає окоп. Підкреслюю, сам собі, по-іншому бути не може. От не може. Капоніри, всі ті бійниці для П Т Р К, чарунки, власне, все робить сам. Тому, знову ж таки, самі собі шкодимо. Нащо, важко мені це зрозуміти.